Виявляємо, палимо, перемагаємо. Старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ Сидить собі на призьбі, у вута посміхається, час від часу з малечою пограється, люльку топче, казку розкаже Одне слово мовить наче в возлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом, і Не всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та люби з боком За великою родиною доглядає твайливим оком Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити. І горить, на весіллі гуляє На посіяли нірки люс На посіяли нірки люс Ей, Ярина Марина Дзерна пориня моя Нірки люс Мій народ, щенка у хустині була коли з привітною лишилась, нині всього їй досталося і добра, і лиха, вона в радості гучна у нещасті тиха Мій народ це наші хлопці кремезні Колись такі носили чуби довжелезні тепер чубів немає, але кожен і без чуба. Мужкіше від носи, міцніше від дуба. Мій народ, красуні, дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну тиху, мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі Хочуть уси. Прагнуть знати, люблять свою мало поважають свого стата